Всім привіт, бажаю здоров'я. Андрій Жолоб тут, за великим круглим білим столом. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. І ось мій гість. Привіт, Віктор.
Здорово, здоровлячка.
Віктор Кочерган з позивним «Мольфар», людина, яка просто, скільки тебе пам'ятаю, ти завжди був таким джерелом радості і енергії. Давай спочатку розкажи, як воно тобі булося і жилося до повномасштабної війни, чим займався?
Давай знову познайомимось, знову. <laughs> А, з дві тисячі дванадцятого року, коли я приїхав до Львова, я почав займатися фокусами. Я був той, хто збирав а, толпи на площі Ринок, потім перейшов в корпоративний сектор, весілля, дні народження, а, що там, корпоративи. А, і я чаклував. Я був таким собі містифікатором для дорослих людей. Хтось вірив у це, хтось не вірив, хоча був випадок, коли виступали для податківців, які сказали, бляха, треба від нього триматись подалі.
Ну так, да, від податківців.
Було таке, було. Та. Серйозно? Це був момент, коли я перейшов з фокусів а, до читання думок. Такий от перехід собі відбувся там. І от момент, коли просто фокуси, то таке, окей, добре, фокуси фокусами. А коли ти робиш читання думок, читання думок, читання думок, настає такий а, зрив шаблонів, і вони починають задумуватись, бляха, а що якщо це правда? А що якщо от на долю секунди хоча б один відсоток з того всього є правдивий? І в людей відбувається такий а, шифт парадигми, коли вони починають, якщо не вірити, то хоча б сумніватись у реальності нашого світу. Якось так.
Слухай, а фокуси і магія, як вони взагалі з'явилися в твоєму житті, а потім стали частиною твого життя, практично професією?
Це теж одна з історій така цікава. У дві тисячі шостому році а, я попав у лікарню. І досить довго, ну, якби мене грузило, мене дуже-дуже грузило. І, як і завжди, я той, хто поціновує книжки. І знайшов там книжку з фокусами, вивчив одного фокуса з тієї книжки, показав його. Людина там очі засвітились, і він такий: окей, я поняв, що мені треба вивчити ще одного. Потім ще один, ще один, ще один, і воно якимось чином пішло. Далі, куди я не ходив, я всюди щось показував. І настав момент, коли мене запросили на перший день народження. Мені заплатили сорок фунтів стерлінгів, тому що це було в Англії. А це був такий собі, ну, денна зарплата. Я поняв, що в цьому щось є. А, якесь джерело доходу. І з того моменту почав якби займатися трохи тут, трохи там. А, ріст розвивався. Англія чим класна? Тим, що там цілий сектор є фокусів як бізнес-сфера. А, купа магазинів для фокусників, купа людей, які цим займаються, а, семінари, лекції, книжки, ну, все, що, на все, що душа бажає.
І тут площа ринок.
Тут не площа ринок, тут був Ковент-Гарден. Я в Ковент-Гардені побачив першого фокусника, який виступав, а, справжнього професіонала, який зробив своє чудо, а, кинув капелюха і йому там накидали грошей. І я зрозумів, що це сфера чи, чи бізнес, де я можу займатися, я можу бути в будь-якій точці світу. Де завгодно, коли завгодно, вийти, виступити і заробити грошей. Таким чином почав займатися. Так, і тут площа ринок, я виходжу, виступаю. І в мене була одна така дурна ідея, яка завжди працювала. Коли було мало людей, ми, я їм розказував, що давайте я стану між вами, ми будемо дивитися на ратушу, аплодувати і кричати. А це казусна ситуація на початку моєї кар'єри. Так от, ми стоїмо, аплодуємо, кричимо, і в мене виривається «Стрибай, стрибай, стрибай!» І в цей момент пан Садовий виходить на балкон. Уяви собі ситуацію. Я його не бачу, тому що ми всі дивились на ратушу, і тут хтось кричить: там Садовий вийшов. І я побілів. Ну, і я зрозумів, що тут моя кар'єра, мабуть, і завершиться.
Але ж ні.
Але ж ні, не завершилось, так, не завершилось, воно все пішло. А дальше, дальше, дальше. А, і я зрозумів, мабуть, тоді, що Львів – це то місто, яке є переповнене можливостей, де кожен може досягнути чого завгодно, тільки якщо в нього є бажання і натхнення розвиватися.
Повномасштабна війна, де тебе застала? І що змусила переосмислити?
А тут довго, ну окей, не довга історія, тут така двозначна двоєдуміє, як в Орвелі. А з однієї сторони, я надіявся, що вона не настане, а з другої сторони, я розумів, що вона буде. А, тому що активно слідкував за цим, волонтерив з чотирнадцятого року практично, і розумів, що рано чи пізно воно все-таки прийде. А, вона мене застала в ліжку. А, з дзвінком телефону зі словами «Просинайся, у нас почалась війна». Спакував чемодани, забрав сім'ю, відвіз її в село до батьків. І буквально в той же ж день постукав у двері сільської ради, де організовувалось Т Р О. На наступний день мало бути якесь, ну, якби відправлення чи відправка на вишкіл, якось так. Мені про це не сказали. Сказали, чекай на дзвіночок. Ну, я і чекав на дзвіночок. Я вдома не сидів, поїхав в районний центр. Там мені дзвонять і говорять, ти де? Я говорю, ну як де? Я в район, я в районному центрі. А чого ти там? Ти ж мав бути тут. Говорю, так мені ж сказали, що ми тобі подзвонимо. Таким чином я в Т Р О не попав і контракта не підписав. А потім тільки з'явилось, буквально два тижні пройшло, прийшла повістка. Я довго не чекав на неї, вірніше, вона не прийшла мені у двері, я просто дізнався, що вони прийшли. А, поїхав в сільську раду, постукав, та, постукав у двері, сказав, давайте мені мою повістку.
Ну, чекай, ти ж фокусник.
Та й поїхав. І таким чином я долучився до, ну, вірніше, не зовсім так. Я в той день вирішив, що я ще одружусь.
Ох.
Так. А, І в мене було три дні вихідних, потім відкл... Потім виявляється, що фокусники в армії не потрібні. Угу. А тому вони не знали, куди мене впіхнути чи куди мене додати.
А тебе, власне, коли анкетували, ти казав, я фокусник.
Ну, вони мене питали, чим я займався. Я їм говорив, приватний підприємець, а, загалом фокусами, так. І вони дуже довго дивувались, куди б мене от направити. Далі я вже прийшов, сказав, слухайте, я знаю, що а, формується іноземний легіон, і там потрібні перекладачі. Я прекрасно спілкуюся англійською мовою, тому можу хлопцям допомагати, якщо потрібно. Перше запитання, вгадай, яке було. Ти офіцер? Я говорю, ні. В армії був? Я говорю, ні. В тебе ВОЗ є? Ні. Тоді не підходиш. І я отак от бігав, мабуть, разів п'ять до них. Забирайте мене, забирайте мене, забирайте мене. Я вже дозвонився до хлопців з іноземного легіону, які сказали, що, друже, не питання, ми тебе заберемо. Ну окей, заберуть, то заберуть. Чекаю я на це, заберуть. четвертого квітня вже. А, мені говорять, ти їдеш. Я такий, питань нема, рюкзак кинув в автобус, ми виїжджаємо. Дзвонить е, друг якраз, говорить, ну що, ти вже в воєнкоматі був? Я говорю, ну я не тільки був, я вже їду. Він такий, куди ти їдеш? Я куди, до вас? І він такий, ні, за тобою мали завтра приїхати. <laughs> Уявляєш? І я їду кудись, не знаю куди, приходжу, потім говорю, куди їдемо. Кам'янець-Подільський. Я йому говорю, слухай, їду в Кам'янець-Подільський. І тут фраза, яка мене била, матюкатись можна чи ні?
Можна.
Можна. А Кам'янець-Подільський, я говорю, да. Сапери, тобі пизда. Я говорю, слухай, ну ти прям підтримав мене, дякую. Я поржав з того. Приїхали ми туди, це не була саперка, принаймні на початку. А, формувався новий підрозділ. А, чи верніше, старий, який закрився, його знову відкривали. Формувались понтонери. А, і я попав туди в інженерну розвідку.
В результаті ти є зараз офіцером вже нарешті?
Я... Ні. Я далі ходжу з погоном звичайного солдата за три з половиною роки. А, ну, не потрібні їм. Не потрібен я їм, та й все. І мені якось простіше. Чистий погон, чиста совість.
В тебе зараз є якась офіційна посада, чи ти є там номер обслуги, стрілець, санітар?
На початку мені дали водія, тому що іншого придумати не могли. А зараз я оператор Б П Л А.
Говорять, що є такі розмови, що не всім піддається це Б П Л А, і в першу чергу молодим набагато простіше, які мали більше справи з джойстиками PlayStation і з геймінгом, аніж нам з тобою в нашому віці от, зрозуміти весь принцип роботи Б П Л А.
Все залежить від того, який саме борт, про який саме борт ми говоримо. Якщо говорити про Мавіка, то це взагалі не проблема. Його може осідлати, в принципі, кожен, було би трохи бажання і вміння потренуватись. Якщо ми говоримо за еф пі ві, ну тут можу сказати, що різниця є, і вона приблизно в тиждень-півтора, до двох тижнів різниці. Що я маю на увазі? двадцятирічний опанує цей навик за приблизно два тижні. тридцятирічний опанує цей навик за три тижні. сорокарічний опанує його приблизно за три з половиною до чотирьох тижнів. Ну і беремо п'ятдесят, приблизно місяць часу потрібен. Чи кожен зможе навчитись? В принципі, так. Да. При бажанні, якщо ти е- не філониш, якщо ти реально заставляєш себе протренуватись, то приблизно через місяць часу, яким би ти не був початківцем, ти все одно рано чи пізно опануєшся. Звідки я знаю? Тому що в нас були кожного віку, кожної вікової категорії, і я це прослідкував і побачив.
В тебе з'явилися якісь нові отакі мікровміння, яких ти раніше не мав? Можливо, інженерні, можливо, електроннознавчі.
Я дізнався, що я став інженером. Ну, в прям-, в прямому сенсі цього слова, я зрозумів, що таке електроніка, я зрозумів, як вона працює, я зрозумів, що таке радіохвилі, що таке радіочастоти, що таке а, керування. Я за цих три роки ще навчився програмувати на частково, як початківець, але опанував Java.
Чи тебе злить те, що ти є військовослужбовцем?
Я, я не можу сказати, що мене злить. Я в пошуках своєї зграї, мабуть. Тому що коли ми сформувались, там була така зграя хлопців, які робили свою роботу. Потім воно все, ну, війна робить своє. А, і я зараз зрозумів, що от хочеться знайти цих знову своїх, де почувався б комфортно, а, і, ну, типу, як серед, як, як, як серед своїх.
З'являється в нас от під час перебування у війську якась така трохи хлоп'якуватість, оця підлітковість, оця дійсно зграйність. А ти відчуваєш, що якусь другу молодість зловив, чи навіть першу ще не втрачав?
А я не втрачав її. Я який був, такий і залишився. Єдине, що так, з'являється позитив, тому що дуже важко без позитиву. Ну, тобто, якщо ти не позитивний, якщо ти не стримаєшся, якщо ти не можеш зі всього пожартувати, то дуже швидко тебе загрузить і ти починаєш падати духом. А коли ти падаєш духом, навколо тебе так само будуть підсідати. І це дуже-дуже складно, особливо на бойових.
До речі, а чого мольфар? Звідки оце мольфар взялося?
Окей, я фокусник.
Ти фокусник.
Уяв... Та, уяв... Ні, ну, мені вже складно називати себе фокусником. Уяви собі, що я три з половиною роки не виступав, не показував нічого, не демонстрував взагалі, взагалі, взагалі. Зараз я валяюсь в лікарні, тому, та, тому в мене є час, в мене є... і в мене з'явилось натхнення взяти хоча б колоду карт в руки. А до того я виступив один єдиний раз в... для побратимів.
Що то зараз був?
А ми тільки знайомились, і вони, ну, типу, кожен розказував, чим він займається. Я сказав, що я А, урбаністичний шаман, який повертає дорослих людей в дитинство. На мене подивились як на crazy і сказали, ну давай. І я тоді зарядився з, з колодою карт. А по закінченню хлопці глянули, сказали, слухай, ну ти прям мольфар. А, і цей мольфар-мольфар а, так і залишився досі зі мною.
Мольфар з якимось певним часом знов почав відновлювати практику для того, щоб оця дрібна моторика рук, яка так необхідна у фокусах і магії, щоб вона зберігалася.
А я, ну от кажу, я колоду карт з руки взяв знову а, десь буквально два тижні тому. Вона зі мною, мало того, вона зі мною пройшла Херсон, Донецьк, Харків, от зараз у Львові. І це, ну, якби це знову той момент, коли я взяв карти в руки і почав хоча б щось робити.
Ну, знову ж таки, вміння творити фокуси, вміння правильно володіти своїми руками, це є дуже дрібна моторика, дуже відпрацьована. Вона тобі допомагає в БПЛАшності, в пілотності.
Е,
Як думаєш, суто суб'єктивно?
суто суб'єктивно, я думаю, що та. Ну от насправді, в чому вона допомагає, то це в саперстві. А дев'яносто, мабуть, відсотків усіх е, снарядів, які є на Б П Л А, я їх знаю, я розумію, як вони працюють.
Ти ще й саперствуєш.
Відповідно, при необхідності, особливо коли воно валяється у тебе під ногами або на дорозі, а я знаю, як е, протидіяти їм, я знаю, що зробити, як зробити і так далі. Офіційно мені цього робити не можна. Неофіційно, коли ти розумієш, що а, десь зараз може вилетіти дрон, а ти проїхати не можеш, тому що там стоїть щось, що може бахнути, а, ну ти мусиш туди полізти. Ну, просто по-іншому ніяк, тому що а, ризик тут або такий, або такий. Тебе або зверху вдарить, або ти все-таки розбереш оцю штуку, яка валяється, і проїдете спокійно. Тому я завжди ризикував для, цей, для хлопців, щоб можна було розмінувати і могли виїхати звідти безпечно.
Ну, я тобі скажу, якщо кажуть, що дорослий чоловік має вміти робити вибір, ти дорослий чоловік явно.
Ну, походу, да.
А давай уявімо, що зараз я є твій оцей глядач, якому нарешті ти після довгої перерви можеш показати якийсь фокус. Можеш зараз мені щось зімпровізувати?
Можу. Тільки це не, ну, це не зовсім буде імпровізація, я трохи буду відволікатись. Не, не факт, що воно до кінця спрацює, але я надію, що воно спрацює. А, візьми кубіка. Дві руки за спиною. Обери, в яку руку ти покладеш кубіка, і витягни дві руки перед собою. Дивись, дев'яносто відсотків чоловіків, які є правшою, а яким дається це завдання, беруть цього кубіка в праву руку і тримають його в правій руці. Я бачу, що ти не відносишся до цих дев'яноста відсотків, тому мені здається, ти поклав кубіка в ліву руку. Відкрий ліву руку, покажи, чи там є кубік. В правій руці. Окей, окей, окей. Спроба номер два. Чекай, а він є? Окей, я думав, що кинув. Спроба номер два, давай те ж саме.
Дві руки перед собою. Добре. А, візьми кубіка, переколотай його. Знову ж таки, зупинись і підглянь, будь ласка, число.
Подивився.
Так. Ну, мені здається, це один.
А тепер ти правий абсолютно.
Бачиш, це мене дуже сильно лякає. А це от момент, коли дуже довго не виступаєш і дуже важко знову відновити цей скіл.
Тобі скажу, я коли був у війську, я досить довгий час не грав на гітарі. Коли мені прислали гітару, я не знав, що з нею робити. Вона мені взагалі ніяк не йшла, я її відставив на сторону. На другий день мене мої хлопці змусили, сказали: Васильович, давай ще раз, нам скучно. І на другий раз в мене все пішло.
Ага.
У нас з тобою зараз цей другий раз.
Ну, мабуть, так і є, так.
То як ми з тобою говорили про коли треба розслабитися, звикнути, що все як перший секс, тут, тут другий секс. Так. На завершення, напевно, що тебе запитаю, як воно дружині, яка одружилася з тобою, коли ти, власне, вирушав до війська, з отакими твоїми фокусами, як воно дружині військового?
Я не знаю, як ти вгадав це запитання.
Я теж трохи фокусник.
Так от, дивись, дружина, дочка військового. А вона заріклась, що вона ніколи не буде зустрічатись, одружуватись чи жити з військовослужбовцем. Но тут усе пішло не так. Коли почалась війна, вона, ну, вона мусила погодитись на це.
Наскільки я розумію, зустрічалася вона не з військовослужбовцем, а з фокусником.
Ні, зустрічалась вона з фокусником, так.
Так що її зарікання абсолютно справдилися.
Да. А, ну, скажу чесно, вона переключилась, вона набралась а, сміливості. А, це, мабуть, найкраще, що сталося в моєму житті. А, мало того, вона почала вивчати психологію, тому що коли я признався, що я вже контужений і що в мене є прояви П Т С Р, а, вона поступила на виш другий а, психологію. І в неї зараз такий початкова своя реабілітація, яку вона пробує, а, ну, не знаю, відкривати для світу, мабуть, так. Дружину звати Ніна, вона займається ві ар-реабілітацією. Це, ну, ситуація, яка є, буває дуже часто розслабитись і просто переключитись. Так от, уяви собі, коли ти одягаєш ві ар-окуляри, ти потрапляєш в інший вимір. Ну, тобто, я для себе відкрив Карпати і інші гори, коли ти просто можеш сидіти у Львові, но навколо тебе є гори, течуть потічки, топиться сніг, Квіточки, вітерець подуває, і буквально через десять хвилин мозок повністю переключається, і я повністю занурююсь в цю таку собі ілюзію. Я починаю відчувати, що я в Карпатах. А для мене, особисто для мене, це, мабуть, найкращий такий відпочинок – це поїхати в гори. Тому, коли я зняв окуляри, для мене знову ж таки був такий момент, коли я переключався і розумів, що а я не поїхав там, і я там не був.
І Ніна це пропонує, власне, іншим ветеранам.
І Ніна, Ніна пропонує це, власне, іншим ветеранам, іншим, не тільки ветеранам. Категорія номер один – це ветерани або військовослужбовці, яким треба переключитись, перезарядитись і частково відновитись. Ну, не частково, а відновитись.
А як знайти сторіночку в Інсті або у Фейсбуці?
Я не пам'ятаю.
Пришлеш лінк, ми його додамо.
Пришлю лінк, це насправді дуже сильно допоможе і їй, і багатьом-багатьом іншим, хто захоче переключитись і допомогти сам собі.
А шаман білої магії сьогодні був у мене, Віктор Кочерган з позивним Мольфар. Не знаю, може швидше дійсно Мольфар, аніж шаман, що притаманніше нашим землям. Наступного тижня обов'язково зустрінемося з новим гостем. Тобі, Віктор, страшно дякую за зустріч і за демонстрацію сили. А мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Підписуйся, тисни лайк, дзвіночок, коментуй. Для того тут ми і є з тобою і для тебе. До зустрічі.